Вітаю, друзі! Сьогодні ми приїхали в гості до пані Лариси Маламуж і в неї на садибі ціле лавандове поле. Але говорити ми будемо не про вирощування квітки, а про її корисні властивості. Разом з пані Ларисою ми виготовимо лікувальну ефірну олію та ароматне саше. Отже, ходімо! Доброго дня!
Доброго дня!
Ой, яка у вас собачка! Привіт! Ти з букетиком стоїш?
Так, це для тебе, ми тебе чекали.
О, дуже приємно. Можна взяти? Він у вас, напевно, дресирований.
Так.
А ну-ка, дай лапу. Лапку дай. О, який молодець, хлопчинка.
Молодець.
Він теж у вас любить лаванду.
Любить, да, він наш помічничок, наша родзиночка.
Ну, показуйте, де ваше поле.
Ходімо.
Який неймовірний аромат у вас. Скільки тут кущів?
А взагалом більше тисячі.
Більше тисячі кущів. А який сорт росте?
Це звичайна англійська вузьколисна лікарська. І там молоде поле – це Хіткот Блу, її ще називають бордюрна, тому що це не така велика рослина, як, скажімо, ця лікарська, і вона має такий стійкий фіолетовий колір, і тому я спеціально висаджувала для квітів.
Угу. Ну, а ось лікарський сорт. Це спеціально підібрано для того, щоб виробляти потім лікувальний гідролат та ефірну олію?
Спочатку взагалі ми про це не думали, ми просто хотіли зробити естетику і гарні кущі. А потім вже з'явилася думка, ми ж можемо її переробляти, вона ж лікарська, і ми можемо робити гідролат, ефірну олію і використовувати як в косметиці, збагачувати її, чи то креми, чи то шампуні, і в лікувальних цілях, тому що це потужна протизапальна рослина і потужна заспокійлива.
Угу.
А ще її можна і в кулінарії використовувати.
Чудово. А які лікарські особливості є в неї?
Ну, взагалі, в нас в родині, на жаль, є така проблема, як псоріаз. Це е, така аутоімунна хвороба шкіри і взагалі невиліковна, на жаль, але гідролат лаванди покращує якість життя.
Угу.
Тобто ми використовуємо, вона знімає запалення, подразнення, е, знімає свербіж. І взагалі, якщо постійно її використовувати, ви взагалі і не зрозумієте, що маємо таку хворобу. Тобто її не видно. І заспокійлива, тобто можна робити чаї. Наприклад, зараз, коли багато стресу, люди стресують, то ну, чи то будете ви приймати сіль збагачену ефірною олією лаванди, чи то просто приймати чай. І Вам буде легше. Взагалі багато що можна робити, але я зосередилась на тім, що я отримую поле, я його використовую в переробці вже як гідролат і як масло. Це дві основні е, речовини, які я можу використовувати, збагачувати, чи то сіль, чи то м, шампунь, чи то крем. А крім того, ще е, в кулінарії. Тобто, е, ні, так, використовувала, коли смаже.
Використовували в кулінарії? Смачна лаванда? Який смак?
Такий пікантний, особливий. <laughs> Я не знаю, як його характеризувати, але він такий освіжаючий, він мені подобається.
Особливий смак.
Роблять люди лимонади. Чесно, я ще ні разу не робила лимонад, але я пробувала, і це дійсно дуже смачно. Чаї робимо.
А ось ми, до речі, в нашій програмі вже робили про те, як вирощувати лаванду, і також ми на завершення виготовили лимонад.
Да. Угу.
Так що, якщо вам цікаво, то можна подивитися це на Ютубі «Суспільне Черкаси». Ми сьогодні запланували робити гідролат та по можливості ефірну олію, а також саше. Що нам для цього потрібно?
Ну, як мінімум, треба зрізати лаванду.
Ходімо тоді.
Ходімо.
Так, а чого саме цей кущ?
Ну, просто це з кінця, щоб не псувати естетику.
А взагалі, який найкращий час для того, щоб зрізати?
Все залежить від того, що ти хочеш робити. Якщо на квіти, на самому початку його цвітіння, коли вже починається uh-huh. отака квіточка вже буде. Uh-huh. Якщо я хочу перероблювати на саше, то я чекаю, поки вона достигне. Uh-huh. І там буде самий найбільший вміст олії. Сухі лепесточки, вони uh-huh. відпадають, і так само естетично виглядає квітка, і її можна використовувати навіть і в букети.
А для гідролата нам також така потрібна?
Оце буде саме найкраще для гідролату. Так, ось тобі секатор.
Що ми робимо?
Зрізаємо.
Робимо такі пучки, так?
Да, пучки.
І на якій відстані, кажи?
Не чіпаємо деревину основу, а mm-hmm. десь так на пальці два отак от. І, да, да, і відрізаємо.
На два пальці, так. Просто відрізаємо.
Бікошик. І складаємо отак от. О, молодець. Правильно.
Нам для гідролату свіжий підходить, я так розумію, так?
Це найкраще.
Якщо ми найкраще.
Це набагато краще, ніж висушена лаванда.
На саше, напевно, потрібно висушена лаванда.
Якщо ми говоримо про саше, то так, її треба, збираємо отако в пучки е- і десь на горіще вертикально, щоб не попадало пряме сонячне проміння, сушимо.
Угу.
Можна розкласти таким тоненьким шаром на підвіконні, але ж так, щоб сонце не попадало, тому що воно руйнує просто колір його.
Угу. Як довго має сохнути? Як це визначити?
Ну, вона буде сухенька, повинні оці квітки легко від'єднуватись.
От стільки лав...
Зазвичай це два-три тижні. Ну,
Ходімо виготовляти ефірне масло.
ходімо.
Ми вже перемістилися до пані Лариси на кухню і будемо виготовляти гідролат, якщо пощастить, то навіть ефірну олію. Пані Лариса, ви казали, що її зовсім мало може бути, а може й не бути. Це як?
Ну, взагалі говорять, що три відсотки ефірної олії виходить з маси ну, лаванди.
Угу.
Сам апарат, оцей дистилятор, на жаль, дорогий, і треба десь більше десяти-п'ятнадцяти літрів води в мене виходить, тому що воно повинно його охолоджувати для того, щоб утворився сам той гідролат.
От ми з вами нарізали лаванду, передавайте її сюди.
Так, ось вона.
Розкажіть зараз, скільки ми зможемо обробити?
Ну, давайте будемо пробувати.
Будемо пробувати.
Да.
Що потрібно робити?
Складаємо в цей, це називається колона.
Угу. Так, це називається колони, ми сюди відправляємо.
Да. Так, можна трішечки.
Може, трошки більше?
Так, так, ще, ще давайте ми її притопчемо трохи.
Після того ось ця сировина, вона кудись використовується?
Я думаю, що це вже, ну, максимально вижата всі корисні речовини.
Ось ми свіжу заправляємо сюди лаванду, а можна зробити це з підсушеної.
Так. Можна, але підсушеною буде більше, ну, вона буде трохи іншого кольору, сама вода, трішки темніше. І ще є пил, і цей пил якось треба буде забрати від тієї олії. Тобто це не дуже зручно. Все ж таки, коли свіжа, це набагато краще.
Якось впливає це на лікувальні властивості.
На лікувальні властивості воно не буде впливати, але зручніше все ж таки використовувати свіжо зрізану лаванду. Ми будемо робити зі свіжо зрізаної лаванди.
Що робимо далі?
Ми заклали, uh-huh. так, закриваємо таку кришечкою, перевертаємо. Ось так. Оп-оп-оп. Так. Треба це зафіксувати, тому що там, там є вода.
Тут у вас уже вода знаходиться, я правильно розумію?
Да. Це дистилятор такий.
Угу. Як довго повинен тут знаходитись, стояти на вогні?
Ну, десь, може, й до трьох годин. Тому що тут великий об'єм, тут чотирнадцять літрів, але там половина води.
Угу.
Треба гарно закрутити.
Так.
Так, тепер ось ця штучечка. Отако.
Який принцип роботи апарату?
А,
Чимось самого не нагадує.
дивіться, ну, дистилятор, такий принцип, мабуть, і є.
Угу.
А, вода закипає, пара піднімається, тут у нас сировина, вона проходить через сировину, потім е, подається холодна вода, охолоджується, і сюди стікає оця квіткова вода, е, скажімо так, Весь отой сік, всі поживні речовини ось тут в цій воді.
Угу.
А зверху утворюється маленький прошарок олії. І ви так піпеточкою акуратненько його е, збираєте.
До речі, як робити вдома ефірне масло без таких складних апаратів, я знайшла одне відео. Ми з вами на рубриці, там, де обговорюємо відео з інтернету, ви мені скажете свою думку. Ну і поки в нас є час, можемо зробити саше, я так розумію. Так. Ну, тут я бачу, що ви вже все підготували для того, аби робити саше. Це вже не сушена лаванда, так?
Так, це в нас вже сухе листячко з квіточками.
Як довго воно сохло?
Доволі довго це матеріал минулорічної лаванди.
О, то це так довго може зберігатися лаванда в висушеному вигляді?
Так, так, до двох років.
Є засушена у нас лаванда, можемо показати, як її правильно обривати.
Так.
На саше.
Самий простий спосіб, знову ж це, це така процедура.
Угу.
А, да.
Ага, просто отак згрібаємо.
Просто згрібаємо і насолоджуємося цим процесом.
Угу, угу.
Одна, дві. І так стараємося, щоб гілочки не попадали, бо вони просто колючі.
Для чого саше використовують?
Взагалі це просто, ну, естетично. Гарно покласти такий мішечок, наприклад, в сумочку чи в рюкзачок, і у вас буде певний аромат, повірте, всі будуть вас зупиняти і казати, да, дуже гарно в шафу класти, де є постільна білизна, бо вона злежується і іноді буває такий не дуже приємний запах, навіть чиста простирадло і таке інше.
Угу. Тобто це як альтернатива парфумам.
Коли ви покладете такий мішечок, mm-hmm. то ви цю проблему вирішите.
Ну, я так розумію, будемо зараз набирати, так?
Так, це у мене тут два види мішочки. Mm-hmm.
Є різниця взагалі, яку тканинку підбирати? Тут я бачу така більш натуральна.
Ну, це двонитка називають, да.
Угу.
Це також натуральна, просто це сатин, він більш вишуканий, тут є мереживо.
Ага. Це на подарунок, а це в постільну білизну.
Можна і так.
<laughs> Давайте тоді набирати.
Так, давай.
Так, а багато потрібно? Чи це вже на бажання? Немає значення.
Ну, здається, в мій мішечок буде більше покладеться, а ваш трохи менше.
Угу. Як довго ось саше зберігає запах?
До двох років.
І буде, буде пахнути.
Отак я зав'язала. Да.
Так, а це для мого вишуканого, я правильно розумію?
Так, нам треба ще ми відрізати, треба стрічку.
Давайте.
Відрізали. Я можу допомогти.
Будь ласка. Так, ну тут довільно зав'язуємо на бантик, я правильно розумію?
Так.
І наше досить, досить швидко це і легко виглядає. Як зрізувати, ми вже, в принципі, показали.
Так.
І Ось так. Не буде бантиками, можна, можна підрізати просто.
Зайве можна обрізати, да. Те, що таке нам не дуже підходить. Ой,
Так, ну ось такі саше у нас вийшли.
тут ще можна акуратненько так.
Угу. Для краси.
Да.
Треба якось його трошки підминати.
Да, отако підминаєте і все. І...
О, да.
О, ну, ви, ви, ви відчуваєте, і це минулорічно.
Все одно пахне прекрасно. Я коли я готувалась до програми, я побачила, що дуже багато лайфхаків є з лавандою. Я обрала найцікавіше, і давайте ми зараз з вами пограємо таку гру. Я вам буду ставити запитання, ви будете казати так, ні. Можна трошки ширше, щоб, щоб пояснити свою позицію. Чи допомагає лаванда боротися з міллю?
І да, і ні.
Але більше? Угу.
Тобто, якщо міль літає і ви просто поклали такий мішечок, це не спрацює. Треба чи викинути крупу, чи що, і тоді вже викладати лаванду і слідкувати за цим.
Відвар з лаванди допомагає від перхоті?
Я думаю, що скоріш да.
То можна відварити лаванду так. І полоскатись. Добре. Чи заспокоює лаванда?
Сто відсотків.
Точно, я вже відчуваю, що я дуже спокійна. <laughs> Ми сьогодні багато з лавандою провели часу. Чай з лавандою смачний?
А, смачний, але деяким не подобається.
Чи може лаванда допомогти заснути?
Сто відсотків.
<laughs> Допомагає. Лавандове мило зволожує?
А, і да, і ні. Все залежить від того, яка основа самого мила. Масло корисне, допомагає, але ми стикались з тим, що мило сушило кожу, незважаючи на те, що там є олія.
Угу. Залежить від інших інгредієнтів. Лавандові десерти смачні?
Сто відсотків.
Чудово. Ем, чи можемо ми вже подивитися на те, що, який результат у нас вийшов?
Так, звичайно.
Ой, як класно! Так, я так розумію, це ефірна олія зверху вже зібралася.
Так, так, вона у нас є.
Як її збирати тепер правильно?
Зараз ми її піпеточкою будемо збирати.
Угу.
Обережно.
Цікаво, скільки це мілілітрів вийшло з того, що ти говорила?
Десь п'ять.
Десь п'ять мілілітрів.
Да.
Але це цінно така кількість.
Ну, це досить хороший результат.
Да?
В таких невеликих габаритах, скажімо, як у нас. Вже майже все, дивіться, бутилочка, навіть більше, ніж п'ять мілілітрів.
Так, ну я пам'ятаю, що його можна в косметику додавати, так? А це, оце знизу це гідролат, правильно?
А то гідролат, да.
Гідролат. Ось такий результат у нас вийшов. Що далі з ним? Ще потрібно щось робити? Чи це вже готовий результат?
Це все, це кінцевий результат. Потім просто ти можеш по одній крапельці збагачувати чи то шампунь, чи то крем, чи то просто використовувати в аромалампі, чи просто навіть нанести собі як парфум.
У нас ще залишилась одна рубрика. Ми обіцяли розказати, як зробити таке масло або, можливо, схоже в домашніх умовах без спеціальної для цього апаратури. Я знайшла такі рекомендації в інтернеті, але не знаю, наскільки вони правдиві. Давайте цю пораду інше подивимося і послухаємо вашу думку.
Так.
Отже, зараз наша постійна рубрика, де ми дивимося ваші рекомендації з інтернету. Пані Ларисо, ви вже готові?
Так.
Давайте починати.
З приводу цього відео, думаю, що світлини будуть гарними, але я б на полі своїм це не використовувала.
Чому?
Ну, по-перше, хімічна речовина. Я просто не знаю, як воно буде впливати. Я, напевно, б не використовувала в себе на полі. Є багато різних варіантів, як можна сфотографувати, і мені не обов'язково для цього, для цього потрібен дим.
Ставимо тоді дизлайк цій рекомендації. Дивимось далі.
Так, дивимося далі.
Моя земля, ім'я твоє лунає.
Клас. Я думаю, це гарне відео, це лавандин. Mm-hmm. Це, до речі, дуже ергономічно, як можна зрізати кущ, і ти економиш свій час. Ну, я таке вже подібне бачила, я ще такого не використовувала, я думаю, це класна ідея. Ставимо лайк. <laughs>
Ставимо.
Так, наступне. А, я думаю, що може бути так, я так ніколи не робила, а, але обов'язково букетик, ну вони, до речі, тут і говорять, бо букетик трошки повинен бути підсушеним, тому що якщо це буде свіжа квітка і ми її так обтрусимо, ми просто позбиваємо квітки і все. Ну, мабуть, можна поставити лайк.
Добре.
Ну, я вважаю, що гарна ідея. Просто особисто для мене все ж таки треба витратити якийсь час, щоб отак плести. Але це хороший релакс. Так що ставимо лайк. Останнє, да? Це не буде альтернатива, це просто м, спосіб, як можна використовувати е, лаванду саме в кулінарії. Але я б не сказала, що це є альтернатива ефірній олії лаванди, тому що геть зовсім різний процес виготов... ну, як вона виготовляється. І тому речовини, які саме-саме основне, воно буде в ефірній олії. А тут щось потрапить в саму олію. Я так розумію, це була соняшникова, але я б використовувала олівкову, це точно. Я думаю, що просто буде збагачена олія ароматом і якоюсь частиною корисних речовин.
Пані Лариса, я дякую вам за розмову, за ваші рекомендації. У вас дуже прекрасний лавандовий рай. Бажаю вам, щоб все вдавалося, щоб ефірне масло завжди було багато і настрій був гарний. Ну а вам хочу побажати також багато лавандового спокою та всього найкращого. До побачення.